Привіт, я Вовчик, найкращий татусь. Сьогодні чергове спортивне відео на тему складання тренувальних програм. У попередньому відео ми обговорювали мету та цілі у тренувальному процесі. Отже, основні принципи складання тренувальних програм. Це перша мета і цілі тренування, друге травми та обмеження, третє рівень підготовки та стаж тренування, четверте робочий графік і п'ятий це доступне обладнання. По першому пункту мета та цілі ми вже говорили. Я планую окремо зняти відео для двох найпопулярніших запитів: це скидання ваги та набір м'язової маси, де дам конкретні поради спеціалістів для кожного випадку. Сьогодні розберемо другий принцип травми та обмеження. Якщо у вас є серйозні травми або медичні протипоказання, це обов'язково потрібно врахувати при складанні програми. Головне правило – це не нашкодити собі. Наприклад, при травмі коліна краще уникати присідань зі штангою. Якщо є міжхребетні грижі, це теж варто врахувати і не виконувати такі вправи, як станова тяга чи присідання зі штангою на спині. Ви краще за всіх знаєте особливості свого тіла, які проблематики є. Тому враховуйте їх під час вибору вправ. Третій принцип – це рівень підготовки та стаж тренування. Якщо ви давно не тренувалися, навантаження слід вводити поступово, щоб тіло адаптувалося і не виникало ніяких травм. Невеликий стаж означає, що краще правильно підходити до виконання тих чи інших вправ. Напередодні, можливо, якщо ви знаєте, яку вправу будете виконувати, подивитися відео, проконсультуватися у тренера, як краще виконувати, щоб коли ви під час самого виконання, щоб було все нормально, щоб було відповідно результативність, була результативність і не було ніякого дискомфорту і травм під час виконання. Четвертий принцип – це графік роботи. Тут він також дуже важливий, тому що якщо у вас є тільки 2 дня, коли ви можете ходити в тренажерний зал, то відповідно вибір програми буде один під 2 дня. Якщо у вас тільки один день, відповідно інший. Другого не можна. Тому це треба враховувати під час складання тренувальних програм. П'ятий принцип – доступне обладнання. Перш ніж починати тренування в будь-якому тренажерному залі, я раджу напередодні прийти, оглянути цей зал, відповідно подивитися, яке там є обладнання, Щоб ви вже могли спланувати під час відвідування його конкретні вправи, які можуть бути доступні за тих тренажерів або того обладнання, яке відповідно є в тому залі. У наступному відео ми обговоримо принцип прогресії навантажень, а також типи тренувальних програм, як full body, верх-низ і спліт програма. Тому залишайтеся зі мною на каналі. Попереду ще багато теплих, щирих та спортивних історій.